Єнот у будинку – це маленька дитина, яка ніколи не подорослішає. Так, вони милі, пухнасті, але не прості у догляді й утриманні. Тож подумайте декілька разів. Доведеться виділити пухнасті особистості окрему кімнату у квартирі або просторий вольєр у будинку. Єнотики дуже розумні й цікаві створіння. А ще у них спритні лапки й гострі зуби. У вашій квартирі не знайдеться двері, які єнот не зможе відчинити. І не буде тієї полиці, на яку він не влізе. Не можна для єнота, це можна, але пізніше. І з подвоєним завзяттям. Якщо ви думаєте, що зможете з першого разу домовитися з єнотом, не трощити все, ви помиляєтесь. Вони дуже часто кусаються. І не від того, що вони погані і вперті. Це прояв емоцій, ігровий процес та спілкування. Кусається єнотик до крові та м'яса. Часно власникам доводиться накладати шви. Пухнастики добре ладнають з котами і собаками, але птахів, риб та гризунів вони тут же з'їдять. Якщо в будинку є дитина, заводити єнота категорично не рекомендується. Період гону у єнотиків є піком агресії, тому справлятися з темпераментом буде ще в кілька разів складніше. Гормональні сплески провокуватимуть ще більше укусів, більше розгрому та більше впертості. Не у всіх містах є фахівці, ознайомлені з характерними для єнотів хворобами. Єнот не домашнє, а лісове звірятко. Йому важко буде підібрати повноцінний раціон, тому що купити єнотовий корм у супермаркеті не вийде. Зважте всі за та проти. І якщо хоч один пункт викликає сумніви, утримайтесь від покупки такого звірятка.